Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою.
Сказав Господь: я є хліб життя, хто приходить до мене, не відчуватиме голоду.
Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Агресор вступив на нашу святу українську землю. І такі воїни, як Дмитро, вони пішли першими захищати свій дім, свою країну, свою родину.
І не шкодували вони життя. Вони розуміли, що в будь-який час може закінчитися їхнє молоде життя. Але Дмитро, він завжди говорив: ми переможемо. Веселий був, сміливий був, прямолінійний був і вірив в перемогу. І обов'язково перемога буде. Обов'язково Україна пожене цих москалів з нашої української землі, тому нема їм тут місця. Як втікали вони з-під Києва, так будуть вони втікати з усієї України. Тому що це є наш дім, це є наша земля. І не можуть бути даремними смерті героїв.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Упокій, Господи, душу спочилого раба Твого.
Упокій, Господи, душу спочилого раба Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають.
Отже, на путь, що нині нею ідеш, душе, бо тобі приготовлене місце упокоєнню. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерти до життя.
Милости Божої, Царства Небесного, прощення і відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Ім'я
Тілесного, ти смерть подолав, діяло знищив, і життя світу твоєму подав. Сам, Господи, упокій душу спочилого, новопреставленого героя України, воїна Дмитра, у місті світлі, в місті квітучі, в місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що він чинив словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог простить. Бо нема людини, що жила би не зрічила, ти один без гріха, правда про твоя правда вічна, і слово твоє істина.
Упокій душу спочилого раба Твого, воїна, героя нашого. І прости йому все, Господи. Добре, тільки вам терпіння, несіть той хрест. Христос ніс хрест на Голгофу заради всього спасіння. Так і вам сьогодні, всьому нашому українському народу треба нести той хрест.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. У блаженному спіні вічний спокій подай, Господи, новоприставленому воїну Дмитру, і сотвори йому вічною пам'ять.
Сьогоднішній день ми, розділяючи це горе, цю втрату неповторну, непоправну втрату, для вас, дорога родина, щире велике подячне слово хочеться скласти, що найвище, найдорогоцінніше ви віддали за всіх нас. З вірою в Бога, з вірою в те, що правда за нами, і з нами Бог, з нами істина, і за нами буде перемога. З вірою в це і став також на захист і цей наш новітній герой. Цінуємо своє рідне, українське, мову, історію, культуру, все, що є наше найрідніше. Пам'ятаємо про це, що ради цього і для цього життя наше кладеться наших героїв-захисників. Хай пам'ять про них буде з роду в рід. І слава і честь їм по вік віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Діма був далеко не янголом, але коли прийшла на нашу землю біда, він, він пішов з перших днів, він був під Києвом, він був на півдні, в найгарячіших точках, він був на сході. Немає більшої любові на ту, як хто свою душу віддав за друзів своїх. Він віддав своє життя, він собою пожертвував заради нас. Він вчинив як справжній люблячий батько, як справжній люблячий син, як справжній люблячий брат. Він герой. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Царство Небесне, вічна пам'ять упокійного преславленому воїну Дмитру на віки віків. Амінь. Хай з Богом спочиває. Слава Ісусу Христу!